Привіт всім, хто зараз біля телевізорів.
Дякуємо, що дочекалися виходу в ефір нашої програми.
Тому що в ефірі дитяча телестудія «Я плюс ти».
Вітаємо всіх з Днем Святого Валентина, яке нещодавно ми з радістю відсвяткували.
І хоча свято закінчилося, але в наших серцях залишилися найромантичніші спогади.
А як святкувала молодь нашого міста це свято, ми дізнаємось в нашій постійній рубриці «Інформашка».
Всім відомо, що чотирнадцяте лютого – День Святого Валентина. В честь цього свята у нашому місті відбувалося багато заходів. На одному із них ми побували. Дія відбувалася в гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора. Від кожного класу обиралася пара, яка представляла свій клас. Участь брали учні з п'ятого по одинадцятий клас. Оскільки свято Дня Святого Валентина припало на День іноземних мов, свято проводилося на англійській та українській мовах. Зал з захопленням спостерігав за тим, що відбувалося на сцені, адже з неї лунав чудовий спів, запальні танці, зізнання у коханні, вірші та дотепні відповіді на цікаві запитання від ведучих. Зал вболівав за своїх учасників. Бурхливими оплесками глядачі вболівали за кожного з них. Як учасникам, так і глядачам найбільш сподобався музичний конкурс, де потрібно було відбивати ритм за допомогою музичних інструментів. Але найцікавішим і найромантичнішим був конкурс «Зізнання в коханні». Нелегке це було завдання освічуватися на публіку, але вони справилися. В цілому в залі панувала атмосфера свята та радості. Директор Дзивульська Олена Олегівна привітала учасників і вручила диплом з цукерками. А потім всі пішли святкувати свято Дня Святого Валентина.
Аню, давай пограємо в гру асоціації.
Я згодна, але мені здається, що це не найкраща ідея під час ефіру.
Все це дуже в тему.
Ну давай.
Я тобі буду казати слово, а ти будеш придумувати свої асоціації. Камера, мікрофон, інтерв'ю, кореспондент.
Це ж дуже просто, це рубрика «Шпаргалка».
Правильно, дивимось.
Привіт! Сьогодні чотирнадцяте лютого.
День, якого чекали усі закохані в усьому світі.
Адже чотирнадцяте лютого – це День Святого Валентина, покровителя усіх закоханих.
А хто такий святий Валентин і чому в честь нього назвали свято закоханих?
А про це ми зараз і дізнаємось у жителів нашого міста. Хто такий Святий Валентин?
На мою думку, це давньогреческий священик, який е, спочатку святив людей, а потім, уже пізніше, він е, ну, ще був лікарем і м, попро- ну, Е, по, ну, там була одна сліпа дівчина, яка хотіла, ну, е, виздоровіти, вона пішла до нього і е, е, цей, ну, святий Валентин сказав, що, щоб дай їй мазь, щоб вона е, мазала їй очі.
Він її зцілив.
І ем, ну, вона мазала і нічого їй не допомагало. Е, ну, і вона, м, але вона все одно не тіряла надію і продовжала, ну, вірити в е, цього священика.
Зцілення.
І м, вона е, е, ну, знайшла кохання і е, ну, священник їй допоміг цьому.
На твою думку, чому саме святим Валентином назвали це свято?
Тому що він допоміг е, знайти кохання, тому що, ну, він був с- е, справжнім, е, от той, хто допомагає, там, е, знаходить кохання, <laughs> ну, щось таке.
В древні часи був священником. Він допомагав людям таємно одружуватися. Одного разу святого Валентина замітили, що він допомагає, і його посадили до в'язниці. Він сидів, і його люди до сих пор вважають, що він допомагає людям.
Я знаю, що він зробив героїчний подвиг.
А який?
Те, що тоді не було часу, щоб женитися. І, те, і він зробив, бо всі йшли на війну, хлопці, а дівчата залишалися в країні. Тому е, Валентина е, повернув хлопців і, і зробив так, щоб хлопці і дівчата одружувалися.
Він раніше був простим хлопцем, а тоді вирішив одружувати людей.
Святий Валентин – це той, хто одружував людей.
А що ти про нього знаєш?
Це священник, він одружував, він таємно одружував людей, і коли, ну, про це дізналися, його стратили.
Це людина, яка одружувала людей, ну, коли не було змоги одружувати.
А що ти про нього знаєш?
Він потаємно одружував людей, але за те, що він робив це незаконно, то його за це
Казнили.
покарали.
Покровитель всіх закоханих.
А що ти знаєш про святого Валентина?
Що він таємно всіх одружував.
Хто такий святий Валентин?
Це простий хлопець, який таємно, він був священником, який таємно одружував пари.
А що ти знаєш про святого Валентина?
Що він їх одружував, тому що хто був одружений, не йшов на війну.
А що таке Валентинки?
Це лист в освіченні кохання.
Хто такий святий Валентин?
Це священник, який таємно одружував закохані пари.
Що таке Валентинки?
Це подарунок у формі сердечка.
Святий Валентин – це католицький священник, який таємно одружував закоханих людей.
А знаєте ви, що таке Валентинки?
Валентинки в наш час – це невеличкі листи у формі сердечка, на яких надсилається також освідчення в коханні або в приязні.
Скажіть, будь ласка, історію виникнення Валентинки.
Коли святого Валентина посадили за це в тюрму, то він, сидячи в тюрмі, закохався в дочку тюремщика і писав їй таємні листи, і формував їх у вигляді сердечок, і там освічувався, в цих листах освічувався їй в коханні. З того часу всі листи у вигляді сердечок, на яких є освічення в коханні, стали називатися валентинками. Ну і зараз вже набули символічного значення. Ми, сучасні люди, в День Святого Валентина надсилаємо одне одному валентинки. Особливо ця традиція популярна нині серед молоді. Всі надсилають листи у формі валентинок. Особливо популярними користуються валентинки, зроблені власноруч. Вони найбільш цінні і найбільш приємні кожній людині.
Романтики з любого приводу придумують свято.
Тут немає нічого дивного, адже дарувати і отримувати подарунки – це приємно всім.
Даруйте своїм близьким турботу та любов.
І побачите, взаємність гарантована.
З вами була Єва і Варя.
Зустрінемось на вулицях міста.
Ліза, коли ти зробиш всі уроки, пограєш в комп'ютер, зробиш всі домашні справи, чого тобі не вистачає перед сном?
Ну, зробити бутерброд або подивитися рубрику «Кухня ТВ». Цікаво, а що наші друзі приготували смачненького?
Зараз побачимо.
Привіт ласунчикам та гурманчикам.
Сьогодні наша смачна рубрика «Кухня ТВ».
І в нашій чоловічій компанії ми будемо робити салат.
Він дуже простий та корисний.
Але найголовніше те, що наш салат буде у формі сердечка.
Для цього нам знадобиться майонез, кукурудза, яйця, пекінська капуста та крабові палички.
Тож починаємо!
Салат готовий. Залишилося тільки скуштувати. А в нашій чоловічій команді це дуже класно.
Тому що весело їсти і готувати разом.
Приємного вам апетиту!
В повітрі ще вирує настрій Дня Святого Валентина.
Так і хочеться зробити якийсь романтичний подарунок своїм близьким.
А ідеї для цього нам підготують наші хендмейдери.
Тож до вашої уваги наша найпрацьовитіша рубрика «Сам вдома».
Привіт всім хендмейдерам та тим, хто любить майструвати своїми руками. Сьогодні майстер-клас і для новачків, як в цій справі, і для профі. Софія, ти встигла поздоровити своїх друзів з Днем Святого Валентина?
Ні, на жаль, не всіх, але в мене не було цікавих ідей.
Не проблема, у мене завжди є якась цікава ідея. Сьогодні робимо валентинки не прості і не золоті, а з крапелькою магії кохання. Для цих валентинок мені знадобляться прикраси, тобто якісь наліпки, лінійка, фломастери, клей П В А або клей олівець, ножиці, також декоративні ножиці. Головне, це повинен бути перманентний маркер, канцелярський ніж, скотч, а також можна взяти декоративний скотч, картон, заготовки сердечок та обкладинка від звичайного зошита.
Які звичайні речі, як же ж я відразу про це не згадала? Мені я не уявляю, які цікаві валентинки можуть з цього вийти. Давай до роботи, мені вже не терпиться.
Поїхали!
На белый снег под окном ляжет чья-то тень, и я пойму, что я вновь не один. Ведь он придет, он придет, Валентинов день, влюбленных день настает, Валентинов день. Хочу тебе протяну, ты его надень, и да хранит нас святой Валентин. Ведь ходишь ты в двух шагах, руку протянуть, с моим путем должен твой пересечься путь. А снег идет, снег идет, серебрится ртуть, летит февраль колокольцами звеня. И снова нет никого за твоим окном. Одна зима над тобой шевельнет крылом. Так выйди в снег, белый снег, и за тем углом, быть может, ты повстречаешь меня. Ведь он придет, он придет, Валентинов день, влюбленных день настает, Валентинов день. На белый снег под окном ляжет чья-то тень, и Я пойму, что я вновь не один, ведь он придет, он придет, Валентинов день, влюбленных день настает, Валентинов.
Подивіться, які незвичайні валентинки у нас вийшли.
І ви теж спробуйте зробити такі, коли залишитеся самі вдома.
Все гарне швидко закінчиться.
І в нашому випадку якраз так і сталося.
Наша програма добігає кінця.
Тож зустрінемось рівно через сім днів на цьому ж місці.
В цей же час, па-па!